Зіперлись на захід важкі небозводи бровами кричущих сполоханих чайок, на яснії зорі, на тихії води тепер повертає крило печаль. Голодом правди серце занило, рідною тишею з цвинтаря тягне. Внуки Романа, діти Данила, де ваші списи, де ваші стяги? Йшли крізь витяги, йшли крізь наруги, дням в узголів'я впало чимало, аж під Грюнвальдом холмські хоругви рицарські панцирі люто ламали. Во ім'я Отця і Святого Сина, у нашу оселю велику забулу, добром затулившись, перенеси нам свічку надії за бистрого Бугу. Во ім'я Отця і Святого Духа, во ім'я нашої впертої крові, моя щебетухо, моя повитухо, молитва моя і любове. Озвися до мене воскомі ожини, стернею дитинства на роси озвись, у стрільцях коханих і по торжині, у туганях скригичині і заліссі. Схилися у душу чудними гаями, ламай мою пам'ять нестерпно і терпко, по битих шляхах розшукати коб могла я сліди моїх предків у безвість затертих.